З відра в ямку.
Давай, з відра в ямку.
Ні, не з того, з іншого.
Диви. А він ще.
Раз. І десь отак. Два. О. Друзі, всім привіт! Нове відео. Приїхали в село, будемо садити картопельку. Так що на прошлих вихідних переорали огород, хто пам'ятає. Сьогодні погодка взагалі бомба, ні хмаринки, сонечко світить. У нас тут сіточка картопельки Гренада. Посадимо її. Посадимо окремо. І мішечок картопельки тут різний сортної. Такої їстівна, різносортна, сільська, так скажем. Так що <clears throat> зараз посадимо це, а потім ще докупимо. Так що, друзі, такий в нас буде сьогодні відос. Будемо садити картопельку під лопату, того що виорано і знизу тут пирій, оця трава, і не вийде під картоплесажалку посадити. Але нічого. Зараз натягнемо вірьовочку, рівнесенько рядочки, клац-клац, під лопатку і вперед. Щоб потім можна було взяти пропольничок, прополоть, підгорнуть і було все супер. Так що, друзі, зараз будемо починати нашу саджання нашої картошки. Відкриваємо сезон, ставте вподобайку, комент і погнали. Так, друзі, <clears throat> натягуємо ниточку нам. Заб'ємо зараз колишок такий. Оп. І прив'язуємо, друзі, ниточку, щоб було нормально рівненьке в нас міжряддя, щоб можна було потім купити пропольник і пропольником раз, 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 пройшов, пройшов, просапав. Так. Натягуємо. Кілочок. Оп. Прив'язуємо десь на таку висоту, натягуємо хорошенько. Так, друзі, тут за сарайчиком раніше був гній. І зараз він перегнив. І тут є перегній тепер, друзі. Набираємо перегнойчику. Будемо підсипати в картопель для лучшого врожаю. Оп.
Єсть, відеречко взяли. О! Так, ну що, під вірьовочку. Перша лопата. Оп. Да, з цим перієм, конечно. Що, друзі, урочисто кидаємо три маленькі картоплинки. Оп. І засипаємо перегнійчика трішки. Оп. Ну і далі підступаємо так. Оп. Так, і надіємося, друзі, на хороший врожай. Що нам ще залишається робити? Сільський двіж. Акумулятори. Хе. Люди бізнес роблять. Купляють подушки, перини. Не знаю, куди вони, що вони з ними роблять. Але купляють до сих пір. Хе. Так, друзі, посадили перший рядочок. Зараз відміряємо 70 сантиметрів. Отут. І будемо сажати наступний рядочок. Оп! Натягнемо вірьовочку. Так.
О! Сьогодні, друзі, дуже гарна погода. Просто сонечко, птички співають. Клас. Погано, що на вихідні ще передають дощі, морози таке. Непонятно що. Але посадимо, поки є час, картопельку. Бо потім хто знає, як буде з часом. Чи буде можливість приїхати, не буде. Так, починаємо з цієї сторони, бо удобно копати. Оп. І погнали. Опа. Прийшли помощники, тепер справи підуть швидше, да, Жан?
Ага.
Давай, кидай в ямку.
Я їду, їмо.
Дві.
Ага.
Копає.
Дві, якщо маленькі, то три. І, ні, не так багато, чуть-чуть. Отак.
А вони копають. Йдуть, йдуть, вони копають.
Следующий.
Маурин.
Оп. Хватить.
Може, трохи більше. Помощники.
Іди назад.
Ярослава. Ясь, ви на піску?
Піврядка зробили, вже втомили.
Ви на піску садите, да? Картопельку.
Ой.
Так, друзі, вийшло в нас три рядка цієї, як вона називається же? Гренади. Три рядка гренади, а далі будемо садити вже цю, що сільська культура, та що, короче, ну, там різні сорта, в общем. Так що погнали потихеньку працювати далі.
Давай з Максимом рядышком.
Давай сюда. Не, Максим, сюда песочек не кидать. Наоборот, отсюда в ямку кидать.
А ну, кидай, Жан.
Помічники.
Яся.
Так, давай, добриво. Максим, кидай отсюда, кидай сюда в ямку.
З відра в ямку.
Давай, з відра в ямку кидай.
Ні, не з того, з іншого.
Диви. А він ще картоплю хоче.
Ні, хватить. Ну буде три, ладно. Отак і працюємо, бачите, друзі.
Диви, диви, добриво.
Купа помощників.
Яся наверх і туди.
Діло йде. А ну, обережно, Макс, ноги, ой, ноги, руки.
Ярослава, на картоплю.
<laughs>
Макс, бери добриво кидай. Кидай. Яся, кидай сюди, в ямку, в ямку.
Кидай. Так, ну що, друзі, посадили ми скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять рядочків посадили картопельки. Поки це все, що є в нас. Потім ще посадимо, да, Жан?
Да.
Так що працюємо помаленьку.
Що?
Зараз підемо ще обкопаємо дерева, щось приготуємо смачненьке.
Ти бачиш, робиш?
Так що дивимось далі відос. Далі буде цікаво. Так, друзі, підкопаємо наші яблуньки трошки. Розпушимо їм чуть-чуть земельку. Оп. Так, друзі, обкопав я деревця всі сім штук, і оріха обкопав, так що зараз хочу трішки підживити їх. Підживлю ось такою селітрою, наскільки я пам'ятаю, це селітра. Кидаємо десь півтори спічечні коробки і поливаємо на 10 літрів води. Раз. І десь отак, два. І розмішуємо. Так, хорошенько розмішали і зараз поливаємо нашу яблуньку. І так, друзі, всі яблуньки, і вони трошки наберуться азотом, наберуть сили і будуть рости собі жвавіше. А то цей. Ну, весною їм не вистачає вітамінів, не вистачає азоту, так що зараз підживемо всі яблуньки, потім їх побілимо, бо цей, ну, щоб знизу були побілені, і так само шовковицю, горіха. Так що то такі справи. Працюємо, друзі. День у нас сьогодні насичений такий роботою. Ну і погодка гарна. Але на завтра вже сніг. Ні, на післязавтра сніг передають. Коротше, якийсь капець з цією погодою. Так, друзі, знайшов щось типу ізвісті, не знаю. Ізвість чи не ізвість, зараз попробуємо.
У мішку було. Я думаю, що в принципі щось друге не должно тут бути. Так. Похоже на ізвість. Так, а ну заливаємо. Ё-моё. Супер відро у мене.
Через цілу сторону, не через оту рвану.
Угу.
Та ізвісті більше добав.
Та вроді ізвість. Даже щось бурлить.
Якщо бурлить, ну не гашно.
Бурлить.
Угу.
Саня прийшов помагати мені. Саня.
Привіт.
Саня поливає далі дерева, а я зараз буду фарбувати їх. Ну, фарбувати. Білить. Зараз розмішаємо цю ізвість. Схожа на ізвість, а там воно покаже. Так, друзі. Беремо, пробуємо наносити цю ізвість. Так. Побілим. Може, у пару слоїв. Взялось хорошо, бо ці вже ізвісті 100 год, наверное, вона тут лежить, друзі. Так що такий в нас такий трудодень. Завтра поїдемо, купимо черешеньки, досадимо ще. Ну, то вже, наверное, буде окреме відео, так що переходьте на канал, дивіться, друзі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.
Так, друзі, побілили деревця, таки то була побілка. Все добре. Зараз розпалимо мангальчик, скоро прийде Жанна з Максимом, з Ярославою, з Альоною. Посмажимо шашличок. Ну, з курятинку підсмажимо, перекусимо. І зараз ще підемо виставимо улика. Так, розкладаємо наш мангальчик. Хорошо в селі, особливо літом. Раз собі в своєму дворі. Захотів, посмажив шашличок, захотів, там ще щось зробив. А в місті, в квартирі, що ти, шашлик не пожариш, нічого такого не зробиш. А тут собі посадив огород, виростив свої продукти. Село класно, романтика. Так що то таке, друзі, палим мангальчик наш. Так, друзі. Так, розпалюємо вогник. Так, закидуємо яблуньку наверх, щоб був аромат нашого шашличка. Дай такий відпочиночок. О. Зараз візьмемо, друзі, якісь стовпчики, випиляємо за цих яблуньок. І там он вкопаємо і поставимо, наверно, улика туди на стовпчики зробимо. Я думаю, буде огонь. Так, друзі, десь тут поставимо наш улик. Зараз копаємо ці 4 стовпчики. І буде огонь. Їх не глибоко, він нам аби стояв. Не треба особо там щось видумувати, виліплювати. Я думаю, що ми так трошки їх копаємо, щоб вулик був на трохи на возвишеності, на висоті. Да і все. Зараз.
Оба! Да, отак буде достатньо, друзі. Зараз візьму якусь трамбовочку. Село, двіжуха, трактори цілий день ганяють туди-сюди, возять, орють, удобряють. Красота. Фермерство — це тема, друзі. Так, друзі, виставляємо вроді. Так, в рівень можна закопувати. Тут не зміг рівно відпиляти, цепок уже не пиляє, пиляє отак. На цей. Як його? На бік веде, вже тупий настільки. Немає чим і підправити наточити. Нема напильничка. Так що буде якось так. Зверху наб'ємо доску і буде нормально. Так, друзі, три стовпчика вже вкопали. Ще одненький. Оп. Так, перестарались трохи. О, отак. Огонь. Все, зариваємо. Так, друзі, беру досточку зараз, отак приб'ю.
Раз. Так, друзі, білимо нашу підставочку. І буде красота.
Так, дуже. Візуально, не та доска. Сейчас должно його грати. Так, це що, ти заходиш по-моєму?
Ні, туди, туди. Отак і став.
А, на ту сторону. Тільки я не бачу ні хрена. Ти став свою сторону, поставив?
Да.
Ну,
Так, друзі, перший вуличок наш стоїть, красується. Так що діла потрошку йдуть, ідуть. Надіюсь, через місяць, може менше, десь в 20-х числах там вже заведемо сім'ю бджіл і будемо працювати над цим всім, друзі. Так що то такі справи. А зараз посмажимо м'язка, перекусимо, дай норм.
ну, короче, галяк.
Так, друзі, смажимо лавашик.
Дебіл.
Таке в нас вийшло відео. Всім дякую, хто дивився.
Ще дивись, що в мене є.
Підписуйтесь на канал.
Це сніжинка, а це білка.
Чекайте наступне відео.
Да?
Так що всім пока.
Хто не дивився, передумайте і подивіться.
Дали вже Богдану.